Всім привіт, пацани! Сьогодні вирішив заміряти розхід палива на моїй Honda CB500. Двигун рядна двойка, 500 кубіків, 57 кінських сил. Зараз обнуляємо кілометраж. Я заправив 17 літрів, не повний бак, бо бак 18 літрів. Ну просто він на лапці стояв, я боявся перелити, щоб не потік бензин. І я хочу, щоб в мене бензин виїздився просто в нуль, просто щоб сухо було в баку. З резервом все просто. І мені нема різниці, чи я стану десь там на світлофорі, чи далеко від дому, ну все одно. І побачимо, що з цього буде. До речі, в мене стоїть прямоток, не знаю, чи вплине він на щось. Вроді як треба налаштовувати карбюратор під прямоток, так він буде краще їхати. Але я нічого не налаштовував. В принципі, треба налаштувати, але якось руки не доходять. Якісь <clears throat> дядьки 40-літні заміряють, типу, там котяться на цих мотоциклах, включають шосту передачу і котяться на них. Я буду конкретно ввалювати на сібірці, вижимати з неї всі соки, щоб побачити іменно конкретний розход. Ну хто буде на такому мотоциклі котитися 80 км? Тому буду по максимуму ввалювати на сібірці, побачимо, скільки буде брати старий японський мотоцикл. Бо є така легенда, що типу старий японець багато бере бензину. Такі асоціації в нас бувають. Надіюся, я засніму цей момент, коли в мене вже закінчиться бензин, почне мотоцикл глохнути, щоб чисто вам по факту показати, скільки я проїхав. Чуть не хватило. Чуть-чуть, диви, вже тебе воно. Курка, так я знав, що зараз десь буде. Добрий день! Щось подивилися, нам допомога треба ваша, Може, хоч дві каплі. А може це в мене не резерв? Подожди, ну подожди, подожди. Де там розвернешся? Я розход провірив. 309. А, ну ти вертаєшся. Давай, буксир. <laughs> О, тебе рікає, ну. Ну там далеко, аж там, о. Ого, ти допомагаєш мені?
Круто, дай поїхали.
Та ти же гониш? Давай.
Давай, давай, давай. Бандит тяне. О, диви, 20. 30 вже летим. Давай другу. 40 зараз буде. Ух ти ж йо. Оце тяга бандитовська. На велику якось вигодніше. Так, тепер тут. Що, сідайте десь цей. Під'їдете. Ну. Догнати не можете сібішку. Так, аби цю фуру якось обійти. <laughs> Я дуже щасливий. О, Ланос, а ти що? Я розход перевірив, пацани. Фу, яка задишка, ніфіга собі. Я ж тут фігню пробіг. Хоча з моциком, який важить 200 кг. Летим.
Ну що, пацани, з сібішки все, що можна, я з неї вижав. І при тому всьому, як я її викручував, кожна моя поїздка в місто просто ручка до відказу була. Також виїзд на трасу зразу 180 км, 200 км на годину. Я їхав і Розхід палива склав, по моїм підрахункам, 5,5 літрів. Це просто, подивіться на це, це просто щасливі цифри. От покажіть мені просто мотоцикла, в якого буде розхід палива 5,5 літрів, він буде їхати 200, і ціна його буде як нового китайця. От просто, ну, CB500 це просто ідеальний мотоцикл. Якраз ми тоді знімали гонку з бандитом, я став посеред дороги. Ну, блін, пацани, за це ви маєте точно поставити лайк, напишіть якийсь комент. Може вас CB500, може вона вас бере ще менше, напишіть про це. Тому все, також можете підписатися на канал. Всім удачі на дорогах, всім пока.